Чого не вистачає сучасній українській освіті і що у ній зайве? Цю тему в Івано-Франківську обговорили експерти. Освітяни, чиновники, науковці, громадсько-політичні діячі. Ініціатори круглого столу – представники проекту «Київський діалог» спільно з обласним комітетом виборців України. Відтак експерти переконані, сучасній освіті заважають наслідки радянщини.
За кордоном освіта трошки інакша, вона виконує свою пряму функцію – давати освіту, не давати диплом, а давати освіту. Саме тому людина на Заході може фактично вчитися безкінечно, скільки хоче, і отримати освіту одну, другу і третю. В нас якимось чином зберігається ця стара радянська система п'ятирічного навчання, де є ціла купа обов'язкових курсів, які є зайвими для студента, скажімо, який хоче бути фізиком, а йому пропонують українську літературу і так далі. І це відволікає людину від науки.
А ще українській освіті нині бракує ширшого вибору професії, самого рівня викладацького складу, наукових посібників, лабораторій, комп'ютеризації. Відтак загалом відчутний брак професіоналізму та іншого розуміння самої освіти.
Ми мусимо поділити, що таке освіта – це одне, що таке заклади освіти – це інше. І ці проблеми є різні. І ходіння до школи, і освіта, і диплом чи атестат, і освіта – це також різні речі. У нас є проблеми в Україні з тим, що технічні спеціалісти в деяких галузях змушені повністю і наново переучуватися з нуля. Тобто ці всі роки освіти, які де не здобували, і якби виявилися якимись марними. Тому що і в ай ті-сфері це, це складно, тобто фахівці, які цим займаються, кажуть, що дуже багато приходиться просто переучуватися або вчитися наново.
Світ поважає сильних розумом. Наразі українській освіті бракує середовища, в якому б цінували освічених людей. Поки в Україні освіта не буде затребуваною, ми не зрушимо з місця, вважають експерти.
Шуфлею, шуфлею, лопатою ми японців не доженемо і конкурентами їм не станемо. Поки що освічена людина не затребувана, вона почувається, ну, билинкою на на, на, на просторах ринку. Ринок у нас також ще далеко не ринок. Ми ще вміємо цеглу піднести, ну, десь може машину поремонтувати, ну, десь до виробництва смислів наближаються наші програмісти, але це не те, що треба тій країні, хоча, котра хоче зробити шалений ривок вперед.
Обговорюючи освітні питання, експерти зачепили і тему самоосвіти. Мовляв, освіта українця жодним чином не повинна закінчуватися атестатом чи дипломом.